Людей. Чому вони не можуть здолати 1000 диверсантів? У нас 200 тисяч армії, 40 тисяч СБУ, 15 тисяч прокуратури. Де вони всі? Як бабів ганяти на базарі, які в неположеному місці торгують, як кримінальні справи порушувати на замовлення, вони герої. А як захищати вітчизну, а як вибивати ворога, то їх немає. 700 чоловік особового складу міліції в Константиновці підняли руки і здали міське управління 10 терористам. Те саме в Донецьку, те саме в Луганську. Коли в Луганську 6 квітня захопили управління СБУ з 1000 одиниць зброї. Я в той же день був Турчинова, питаю, що робити? Кажу, довбанути ракетою туди. І забули б уже про тих терористів і про їхню зброю. А мені що? А мені кажуть, да ні, треба з ними перемовини вести. От довели перемовини, що вони захопили ледь не всю Луганщину. Не може бути перемовини з тими, хто вбиває людей. Сьогодні ми дожились до того часу, що людей в Україні вбивають за те, що вони говорять українською мовою. Що людей вбивають за те, що вони вітаються у Брянці Луганської області. 4 молодих хлопців розстріляли за те, що вони один з одним привітали «Слава Україні!». У Сіверському Донці, в Славянську, 4 тіла виловили із слідами катувань. За те, що то патріоти наші були, які поїхали захищати владу, країну, які поїхали воювати з ворогом. Їх втопили, животи розрізали, вуха відрізали і очі повиколювали. От який мир несе нам Путін. Він несе нам Чечню другу. Вони сьогодні наш Донбас перетворили на Чечню, вони хочуть таку ж Чечню зробити з усієї України. І тому я кажу, головне завдання сьогодні – це захист територіальної цілісності, суверенітету і незалежності України. І я буду воювати за кожен метр української землі. Я їм не віддам нашої хати, нашої землі. Ми виб'ємо їх із Донбасу. До речі, моя мама родом з Луганщини. Луганщина – це моя батьківщина. Я народився в Чернігові, а мама на Луганщині. Я там виріс усі літні канікули. І не віддам нікому ні Луганщину, ні Донеччину. І коли хтось розказує, що там не такі якісь люди, я вам скажу, 80% жителів Донбасу хочуть жити в єдиній Україні. І вони сьогодні вимагають від влади: захистіть нас, не здавайте нас, не кидайте нас, не віддавайте нам Росію. Бо воно вже бачите, що Росія в Криму робить. Завтра річниця депортації татар, кримських татар. Росія заборонила татарам проводити жалобний мітинг.
От яка там демократія. З 9 травня в Росії набули чинності закони, які за сепаратизм передбачають 15 років тюрми. Тобто, коли вони у нас при підтримці російської агентури займаються сепаратизмом, то це мирні громадяни, яких трогати не можна. А в Росії попробуй захопити установу чи заговорити про від'єднання. Тебе тут же упакують і на 15 років посадять і відправлять на Колиму. От який вони нам несуть порядок. Тому я кажу, як казав Степан Бандера, наша влада буде страшною для наших ворогів. От Ляшко буде для них всіх страшний. Вони мене боятимуться і тікатимуть далі, ніж бачать. Ми сьогодні створили батальйон Ляшка і робимо те, що не робить влада. Ми ловимо диверсантів. Можливо, бачили днями, ми захомутали так званого міністра оборони Донецької бандитської республіки Хікмятзінов. Ми його коли взяли, то він штани наклав. Отакі вони герої, вони за гроші стоять. А ми йдемо, бо ми захищаємо свою рідну країну. А раніше Клінчаєва в Луганську взяли. Я питаю, чи влада не може цього робити. Сьогодні вранці Болотов, так званий губернатор Луганської області, народний губернатор. Прикордонники його взяли, терористи приїхали, відбили. 2 тижні тому в Амвросіївці Донецької області прикордонники затримали Пушиліна, так званого донецького губернатора. Терористи приїхали, відбили. Я питаю, як відбили? Як можна відбити? Бо слабі, бо бояться, бояться. От у чому наша проблема. А я кажу, що ми не повинні боятися, коли йдеться про захист нашої країни. Тому, які політичні зміни ми пропонуємо? Я проводитиму програму як президент України. Почнемо з найбільшого гадюшника, з Верховної Ради. Там сьогодні сидить уся зрада. Там у Верховній Раді сидять комуняки і регіонали, які колабораціоністи, сепаратисти, зрадники і служать ворогу. Тому я давно зареєстрував і вимагаю, і доб'юся, і це історичне рішення буде прийнято про заборону Компартії і партії регіонів як злочинних організацій. До речі, тиждень тому у Верховній Раді було проголосовано історичне рішення за моєю ініціативою. Уперше за 23 роки української незалежності, за моєю ініціативою із парламенту виставили фракцію комуністів. Проголосували і виставили, і виявляється, можна. Виставили на одне засідання, а я хочу, щоб вони пішли звідти назавжди. Бо вони сидять там у Верховній Раді, вони називають себе Вони називають себе народними депутатами України, а насправді вони служать ворогу. Вони не голосують за жодне рішення, спрямоване на зміцнення обороноздатності країни, на підвищення боєздатності армії, на захист української території. Тому вони колабораціоністи і мають бути заборонені. Жодна інша країна не може собі дозволити в умовах воєнного часу тримати в парламенті зрадницькі партії. І ми не можемо собі цього дозволити. Ні комуняків, ні регіоналів, коли Ляшко буде президентом, у Верховній Раді їх не буде. Далі. Зразу. Далі. Я вважаю і зроблю, щоб зразу після президентських виборів відбулися дострокові парламентські вибори. Адже сьогодні ми маємо в парламенті більшість учорашні регіонали, які прибилися до трьох опозиційних фракцій в минулому. Чого прибились? Бо вони хочуть жрати, жрати і жрати. Із корита. При Януковичу крали і сьогодні крадуть. При Януковичу жрали і сьогодні жруть. Наші люди, побратими, полягли на Майдані для чого? Щоб вчорашні регіонали сьогодні знову були при владі? Ні. Тому дострокові парламентські вибори, але для того, щоб провести дострокові парламентські вибори, я вважаю, що треба прийняти край прийняти кілька рішень. Перше. Скорочення чисельності дармоїдів депутатів до 200 чоловік. Хватить їх там 200, нічого їм сидіти. Ці дармоїди, тунеядці, паразити, лежебоки, вони нічого там не роблять. Вони тільки дурять, кожен з них туди йде, щоб набити кишені, щоб захищати інтереси олігархів. Коли я прийду до влади, в Україні олігархів не буде. Я виведу їх як клас. Проблема України – це олігархічний лад, який побудували за 23 роки. Що таке олігархія? Я вам наведу на конкретному прикладі. Коли одна людина за рік заробляє мільярди, а інші на цю людину працюють. І в нас десяток сімей мають усе, а мільйони українських громадян не можуть своїх дітей ні в дитсадок віддати, ні в школу. Люди, які життя пропрацювали, не можуть вижити на ту жебрацьку пенсію. Люди не можуть полікуватися. От що таке олігархія. Тому олігархи – це найбільше зло нашої країни. І якщо ми не поміняємо державний устрій, якщо ми не зламаємо хребет олігархії, нічого в нашій країні не поміняється. Поміняти одні прізвища на інші, не змінивши системи влади, це означає, що нам знову треба буде через певний час проводити новий майдан для того, щоб знову турити їх від влади. Бо всі, коли йдуть до влади, усі йдуть як ангели з крилами. Як тільки приходять до влади, за місяць стають чортами з рогами. Чому?
Бо влада безвідповідальна, безконтрольна і непрозора. Тому моє завдання – зробити, щоб влада була прозора, відповідальна і підконтрольна. Для цього ми запровадимо механізм відкликання дармоїдів депутатів, закон про імпічмент президента, для того, щоб коли людина, яка посідає президентську посаду, якщо вона вчиняє злочини, щоб ми за 3 дні могли його прибрати з посади, а не піднімати новий майдан, класти життя українських людей, щоб витурити банду Януковича чи будь-яку іншу з-під влади. Далі. Сьогодні в Україні 500 тисяч чиновників. 500 тисяч чиновників-дармоїдів. Скоротить чиновників мінімум утричі. Із 500 тисяч чиновників 170 тисяч пенсіонери. Я пропоную всім пенсіонерам заборонити працювати в органах державної влади, щоб молодь мала можливість працювати і заробляти. Сьогодні в Верховній Раді із 450 дармоїдів 270 пенсіонерів. 20 тисяч пенсій, 20 тисяч зарплати, сидять у стелю плюють, нічого не роблять. Тому я пропоную заборонити обиратися до Верховної Ради пенсіонерам, бо їх сьогодні тільки вперед ногами на Байкове кладовище можна винести з Верховної Ради. А має бути нова кров приводити до парламенту, до політики, і тому ми обмежимо одній людині двома терміни перебування депутатів. А то приходять до Верховної Ради, сидять там по 20 років, як пеньки мохом обростають, міняють прапори, міняють партії. Ви б бачили сьогодні, всі знають, що в Ляшка другий рейтинг в країні. Ви б бачили, раніше всі з мене ходили, сміялись, вила, хі-хі-ха-ха. Сьогодні я заходжу до Верховної Ради, черга стоїть. Знаєте, чого вони до мене стоять? Я по їхніх наглих очах читаю, що вони хочуть. Вони хочуть улізти у мій список на наступних виборах. Во їм, а не список. Дякую. У моєму списку не буде жодного депутата, жодного чиновника, жодного колишнього міністра. У моєму списку будуть герої Майдану, герої Грушевського, герої Інститутської, там, де ми разом з ними стояли на передовій, там, де наші молодь життя поклали, там, де ми разом турили банду Януковича. І тому, користуючись нагодою, я хочу щиро подякувати франківцям, у першу чергу молоді, яка витурила банду Януковича і вигнали цю злодійську владу з України. Честь вам і хвала! Економічні зміни. Так як ми живемо, далі.